На наступний рік буде вам кохана. А сьогодні просто хочеться сказати добрі слова нашим викладачам і подякувати, і низько до землі їм клонитися.
Надається випускниці 1990 року Друзь Галині, спеціалізація режисура.
Я начну с того, что благодаря, что в этом училище не сдают математику, у меня жизнь сложилась. Я стала той, кем я есть сейчас. Низкий вам поклон и дай вам Бог всем живущим ныне. Пусть вас называется будет здоровье, счастье, семейное счастье. Любящий человек рядом, здоровые, понимающие, умные дети. Ну и всего вам хорошего.
Пісня про гуртожиток виконують студенти третього народного курсу Біжовець Василь, Даценко Таміла, Крамар Леся, а я їм в цьому допоможу.
Вот опять небес темнеет высь, над остром окошечки зажглись. Это наш с тобою дом, общежитием зовем, в нем смеемся, плачем и поем. Это наш с тобою дом, общежитием зовем, в нем смеемся, плачем и поем.
В этом доме есть кого обнять,
есть о ком друзьям пора сказать. Через много-много лет он в душе оставит след знакомых окон негасимый свет. Через много-много лет он в душе оставит след знакомых окон негасимый свет.
Білий колір – це Культура, мистецтво, яке несе наше училище нашій державі, нашому народу. Чому біле? Тому що білий колір сім кольорів веселки включає сюди. Бірюзовий чи лазуровий колір – це колір неба, колір чистоти. Вислів всі знають: краса врятує світ. Хто несе красу? Ми несемо красу, ви несете красу. Суцвіття калини, бачите, одна квіточка, а калина – це символ України. Наше училище пливе чи летить на крилах. Сім лінійочок, сім смужечок – це сім спеціалізацій. І імені Марії Заньковецької, бачите, там сховалося, бо воно пронизує всіх нас. Це наш символ, це наша краса, це приклад для нас, Марія Костянтинівна. Автор цього задуму, ескізу, наш викладач декоративно-прикладного мистецтва Кошель Олександр Іванович. Давайте подякуємо і поаплодуємо йому.
Слово надається організатору зустрічі Панченку Василю.
По основним критеріям. Є прапор, є дух. Є дух, є результат. Я переконаний, що не може бути на творчій ниві виключно теорії і виключно практики. Це безкінечний пошук, це безкінечний процес обміння інформацією. День училища, це можна по-різному назвати, це перезавантаження творчого духу, це зарядка творчих акумуляторів, це золота ланка творчої індустрії, коли проходить якесь коло і знову люди вертаються до свого порогу. Я хочу, щоб всі пригадали пісню «Висиха душі криниця». Висиха душі криниця і життя як не було, якщо раз чи два на місяць не прийду на село. Але в училище хочеться приїхати кожного року, кожній творчій людині. Ми одна команда, скажіть, будь ласка, чи ні? Чи ми все-таки...
Ми одна команда, шановні. Він мені багато ночей не давав спати. Виходжу на сайт: Вася Панченко, Людмила Лаврентівна. Так як там у нас зустрічу? Людмила Лаврентівна то смски в 2 години ночі посилає. Так як я не можу бути в команді Василя Панченка?
Дуже приємно, що сьогодні приїхала Ірина Лукшина або Ірина Юрчевська, кремлівська зірка, ваші бурхливі оплески, Ірина Юрчевська, яка сказала Кремлю goodbye, а сьогодні тут.
Здравствуйте всем. Я очень благодарна училищу. Да, я долгий ученик, надоедливая студентка была, я знаю, противная, все со своим гонором. Но я много училась и многому чему научилась. Спасибо вам, учителям. Спасибо огромное за то, что вы у меня Были, есть и будете. Спасибо за то, что вы мне дали эту профессию. И я очень счастлива. Счастлива, что я сейчас украинскую песню, народную украинскую песню, культуру представляю в России. Очень рада. Спасибо вам большое. И один куплет просто спою вам. Луговая зозуленька, рано, рано, луговая зозуленька, да ранесень, усі луги облітала, рано, рано, усі луги облітала, да ранесень, в одному лузі не бувала. Рано, рано, в одному лузі не бувала, да ранесень.
Доброго дня. Випуск 84-го року, спеціалізація хореографія. Я рада вітати всіх на цьому прекрасному святі. Велике добро зробили наші викладачі в тому, що вони нас викохали такими, якими є. Я дуже вдячна нашим викладачам Марії Михайлівні, Тетяні Миколаївні, Марченку Володимиру Миколайовичу за те все чисте добро, насіння, яке вони посіяли в наших серцях, в наших душах, закалили нас. Перебудова нас не зламала, а навпаки закалила, що ми пройшли цей тернистий шлях і стали людьми. Хто працює в культурі, хто вже не працює. Я культурі віддала 15 років, і мені було дуже боляче, ну, розлучатися з нею, бо і в серці, і в душі, і в крові, ну, творча людина. Але працюючи не за фахом в медичному центрі, все одно те, що посіяно, те несу своїм людям, своїм пацієнтам, своїм колегам, своїм лікарям. Спасибі вам велике і низький вам уклін.